Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогодні в нас дуже цікавий випуск. А саме сьогодні в цьому випуску ми визначаємо переможців липня місяця. Переможці липня – хлопці, які відправили свої фото і відео з кексом і зі своїм уловом за червень місяць, зараз отримають по 1000 гривень кожен. Перші переможці, які прислали фото. Ну а зараз наступні 5 переможців, які прислали своє відео з кексом і зі своїм уловом.
Товстолоб на кекс планктон полуниця.
Отак от, чекаємо коропа, клює карась. Ну, тим не менш, гітара працює.
Якщо у вашому оточенні є люди, які байдужі до риболовлі, то зверніть на них увагу, щось з ними точно не так. А спонсором сьогоднішньої рибалки являється ось така чудова штука гітара і кекс слива. І отакий от файний трофей. Дякую Юрію Петрашу. І все буде Україна.
Ось він, трофей мой. Время 23:03. Вот такой красавец. Вот мой 41.
Вот он. Мерседес Петраша.
Ось отак кекси працюють, гітарка і отакий красень. Ой, дякую, дякую хлопцям за такі снасті. Плавунці. Ну, такий за кілушечку, може, десь є. Там, да, десь так.
Не буду соромитись, в мене навіть також липень місяць був дуже чудовим. Всі рибалки, які стежать за нашими випусками, могли бачити повноцінні передачі, як ловився товстолоб, як ловився короп. Навіть ми ловили товстолоба вночі. Я був здивований тим, що в мене було дві вудки на коропа, дві на товстолоба, і такі монстри, товстолоби, клювали саме вночі, саме вночі. Я впевнений, що у липні місяці найкращий час для коропа, для того, щоб їсти, це ніч, але товстолоб на одній з рибалок його обіграв. Також в липні місяці була дуже чудова рибалка, там, де ми ловили на вудку, кормили також кексом сливою, і на вудку ловився дуже гарний короп. Тріщала вудка, дуже було важко його доставати, але в мене особисто були класні рибалки із кексом планктон і з класичним кексом. Для хлопців, які ще не знайомі з нашою новинкою, ми зараз покажемо, як виглядає кекс, як він в класичному виді на монтажу гітара і з тією насадкою, яку ми рекомендуємо, плавунець.
Він дуже довго розчиняється, багато годин. Якщо ви ловите коропа, ми рекомендуємо використовувати монтаж гітара короп. Якщо ви ловите звичайного карася, можна використовувати звичайний монтаж гітара, який йде на три гачки. Дуже багато рибалок присилають фото, навіть відразу по два карасі чіпляються на наш монтаж з кексом. Рибалки, які полюють на товстолоба, ми рекомендуємо кекс планктон на нашому особистому монтажі Мерседес. Він теж дуже чудово працює. І є вже рибалки, які прислали нам фото зі своїм уловом. Ну і зараз я хочу вам сказати, що конкурс триває у серпні місяці. Також ви можете надіслати своє фото з кексом із уловом або коротеньке відео на цей номер в Телеграм. І на початку вересня ми визначимо нових 10 переможців, які прислали фото, і 5 переможців, які прислали відео. Кожен з переможців отримає сертифікат на 1000 гривень. Ну, а наприкінці хочу всім сказати, якщо у вас є час, якщо у вас є можливість, виїжджайте на рибалку, отримуйте задоволення і вигравайте наші призи. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступних випусках.